Я Софія, читачка Одеської обласної бібліотеки для юнацтва. Життя не пишуть словами, його пишуть вчинками. Так сказав один з героїв роману, з яким я хочу вас познайомити. Це роман Патріка Несса за оригінальною ідеєю Шивон Дауд «Поклик монстра». Це фантастична розповідь, яка відбувається в сучасній Англії. І головний герой – тринадцятирічний хлопчик Конор О'Меллі, який намагається нехай по-своєму, по-дитячому впоратися з важкою хворобою його матері. Ось декілька останніх місяців йому сниться одне й те саме жахіття, в якому він залишається один на один разом з морозом, вітром, криками. Мало того, до нього посеред ночі, а саме сім хвилин опівночі, а в подальшому в той же час в полудень почав приходити велетенський монстр. Не той монстр з нічних жахів, а древній і дикий, людоподібний, тіло з якого складається з гілля та листя тисового дерева. Не дивлячись на те, що у хлопчика гупало серце, він не злякався монстра. Конор вважав себе дорослим та сміливим. А монстри то для малюків, та й хлопцеві стало дуже цікаво, а що ж буде далі? Монстр обіцяв розповісти три історії, а за це хлопець повинен розповісти свою історію, жахливу та небезпечну. Та Конор нікому не розповідав про нічні жахіття, ні мамі, ні татові, ні бабусі, ні в школі, нікому. Монстр продовжував приходити до Конора, щоб розповісти свої історії. В них людські життєві труднощі, зрада і любов, довіра і ненависть, відмова від своїх принципів, поглядів заради спасіння життя найдорожчих людей, жорстокість та нахабство заради наживи. Історії були жахливі, бридкі та й той же час в чомусь повчальні. Між розповідями ми дізнаємося, що мати Конора невиліковно хвора і проходить курс хіміотерапії. Йому дуже боляче і прикро через свою безсилість врятувати її. Конор дуже самотній, мати в лікарні, бабуся байдужа до нього і йому дуже некомфортно з нею. Батько живе з новою сім'єю і зовсім не приймає ніякої участі в його житті. Та й в школі він став жертвою знущань однокласників. Його дитячий мозок кипів від відчаю, образ і непорозумінь. Після своїх розповідей монстр заспокоював Конора, говорячи, що це все розповідалось заради лікування хлопчика, щоб дух його загартувався, а мозок охолов, і в подальшому він міг сприймати людей і світ такими, як вони є. Роман закінчується страшною правдою, розповіддю Конора своїх снів. Хоча це був один і той самий сон.
Він зізнався, що люди повинні нести покарання за свої дії, а не за думки і слова. Тож запрошую вас завітати до нашої бібліотеки. Запевняю, тут ви знайдете для себе багато цікавого та корисного.